Книга пророка Осії, 10 розділ, 1 і 2 вірш. Ізраїль був пишною лозою з гарними рясними плодами. Але чим більше було в нього плодів, тим більше він будував ідольських жертовників. Чим урожайнішою була його земля, тим гарніше він прикрашав своїх бовванів. Їхнє серце дволике, тому будуть покарані. Бог зруйнує їхні жертовники, потрощить їхні статуї і боввани. Сідайте, будь ласка. Місце Писання, яке я вибрав, яке спонукнуло мене зазирнути в історію Ізраїля, зробити порівняння із сьогоденням і побачити небезпеку із сьогоднішнім днем. Небезпека, яка була у них, яка може стосуватися сьогодні церкви і кожного особисто. Тема, яку я сьогодні обрав, має назву «Небезпека духовного занепаду» або «Небезпека духовної сліпоти». Хочу сьогодні коротко пороздумовувати вмісті з вами над цією темою, яка була актуальна тоді, є актуальна і буде аж до приходу Ісуса Христа. Но перш ніж продовжити, хочу нагадати, хто такий був Осія, яка доля в нього була і що хотів Господь йому показати через це. Отже, Осія був простою звичайною людиною. Ім'я Осія у перекладі означає той, що несе спасіння. Так як і з грецької Джошуа, що у перекладі Ісус, той, що приніс спасіння людству. Осія звертався до народа не в самий добрий час. Як знаємо, що це послання було адресоване до Північного царства. Ізраїль поділявся на дві частини – Юдейське царство і Ізраїльське царство. В Ізраїльському царстві було 10 колін. І керував у цей час самий худший цар Йоровам. І Осія звертався саме у цей час до цього народу. Якщо уважно подивитися і вникнути всі 14 глав, то у них можна побачити відступництво від Бога. Божий народ залишив живого Бога. Гріх як простих людей, так і священнослужителів був вже превише всього. Був мерзістю для Бога, ідолопоклонство, в яке вони впали. Надії, які вони покладали не на Господа, а на народи, з яким заключали завіти. Єгипет.
І при цьому всьому Осія говорить про неймовірну любов Божу до грішної людини, яку хоче Бог милувати, прощати, як тоді свій народ, так і сьогодні кожного. Кожного, хто до нього покличе. Ми часто говоримо про Божу любов, як Бог полюбив світ. Ми вірші на пам'ять цитіруємо один одному. Но Господь дав таку можливість Осії взяти дружину, блудницю і відчути на собі те, що відчуває Господь, яка не була йому вірною, яка залишала свого чоловіка і йшла блудила. А Осія завжди йшов і просив: повернися до мене, повернися. Більш того, лише на хвилинку таке уявити собі в своєму житті. Тому каже, знати більш не хочу. Розвод і все. А Осія те, що належить йому по праву, за неї йде і ще викуп дає, платить гроші, аби повернути її додому. Це неймовірна ілюстрація Бога, якому всі люди, все людство йому належить, бо Він творець. Він створив людину з праху, і кожна людина належить Богу, але людина відвертається від Бога, відвернулася від Бога, йде в протилежну сторону. І Бог у своїй великій любові віддає своє саме дорогоцінне, що має, свого сина, щоб повернути людину до себе. Це ще раз підтверджує неймовірну любов Бога до грішної людини, який завжди дає шанс, можливість покаятися. Саме про це писав Осія в своїх 14 главах. Повертаючись до місця, яке я сьогодні читав, я його ще раз зачитаю. Ізраїль був пишною лозою, з гарними рясними плодами. Але чим більше було в нього плодів, тим більше він будував ідольських жертовників. Чим урожайнішою була його земля, тим гарніше він прикрашав своїх бовванів. Їхнє серце дволике, тому будуть покарані, Бог зруйнує їхні жертовники, потрощить їхні статуї і боввани. Небезпека духовної сліпоти, вона мала наслідки. Господь придав їх у руки асирійців. І вони розгромили усю Самарію. Вони були забрані в полон. Це був благословенний Божий народ, із яким був сам Бог. Але вони втратили пильність. Їхні серця стали дволикими, і вашим, і нашим. Брат Міша із цього розпочинав сьогодні. Пильність, яка сьогодні необхідна кожному із нас.
Не все можу уявити, що саме происходило, про які саме плоди говорить пророк. Але однозначно знаю, що це було щось неймовірне. Ми читаємо в Старому Заповіті, де двоє людей одно гризно винограда на шезлові несли. Які там були гранатові дерева, які там були смокви, я цього не знаю, звісно. Але факт той, що те, що Бог дав для їжі, вони це використовували, прикрашаючи своїх ідольських бованів, статуї. Вони робили те, що мерзко перед Богом. Дорогі брати і сестри, всі, хто сьогодні тут слухає Слово, нехай сьогодні чує кожний, що Господь промовляє до кожного. Не можна і неможливо бути і вашим, і нашим. Будуть наслідки, які будуть невтішними. Народ ізраїльський те, що посіяв, він те й пожав. Бог є Богом-ревнителем. Двом господарям не можна служити. Не можна служити і Богу, і мамоні. Саме так поступав ізраїльський народ за те, що поніс покарання. Бог зруйнував їхні жертовники, розтрощив їхніх бованів руками асирійців. Придав їх у руки асирійців. Я впевнений в тому, що Богу було боляче спостерігати, як його народ знаходиться в полоні, де могли бути і знущання з них, і багато чого іншого. Але саме так, у таких обставинах, вони могли волати, згадувати, що в них є Господь. І що вони не дуже добре робили в своєму житті. Сьогодні пропоную подивитися на наше християнство, на своє життя. Чи не є воно дволиким? Чи нема в моєму житті таких речей, які ставлять Бога на інший план, на другий план? Пропоную розглянути декілька причин, які приведуть тебе до духовного занепаду, до духовної сліпоти, якщо не будеш пильнувати. Перша причина, яка привела Ізраїль до сліпоти, це успіх. Ми читаємо, але чим більше було у нього плодів, тим більше він будував ідольських жертовників. Сам успіх, він не є чимось поганим. Бо розуміємо, що джерелом всякого успіху є Господь.
Сам Господь їх привів у ту землю, де тече мед і молоко. Написано в 127-му псалмі: якщо Господь не будує дому, даремно над ним трудяться будівничі. Ви знаєте, цей вірш я згадав років 12 назад, іще на руській мові. У моєму слідуванні за Богом я міг спостерігати перемоги, які давав мені Бог, і свої падіння. І одна з таких перемог була, коли на перших етапах я почав слідувати за Господом, іти в церкву, стояло питання залишити великий базар. Це була неділя. Цей крок було дуже важко зробити, так як неділя – це був основний дохід у нашому житті. І Наталка це зрозуміла, і вона вже залишила його. Лишила мене самого. Я декілька тижнів ще побув і також прийняв рішення йти за Господом, лишив великий базар. Але прийшли випробовування. Ми на малому базарі взяли точку, а дохода нема. І ми дивилися один на одного, і ви знаєте, мисль у Єгипет повернутися, вона проскакувала. І ми почали молитися, ж, Господи, вроді би ми добре зробили. Залишили неділю, пішли на зібрання, починаємо слідувати за тобою. І ми доходили до того, що може все ж таки продамо геть точку. І очередний раз я відкриваю Писання, і от я читаю цей вірш. «Если Господь не созиждет дома, то напрасно трудятся». Тоді я ще на російській читав Біблію. Я почав молитися: Господи, я розумію, що я багато чого міг вкласти, привезти, купити, поставити. Але якщо ти не приведеш, якщо ти не благословиш, то це все даремно. І я купив блокнотик і написав на ньому цей вірш на самій першій сторінці, де буду писати свої доходи. Знаєте, я не кажу, що зараз я страшно заробляю много. Але все, що потрібно для життя, і навіть більше, Бог благословляє. Бог благословляє, тому що Він є істочником і джерелом усякого успіху. Маю одного знайомого брата, який виїхав за кордон, і через 3-4 місяці він дзвонить і каже, йому вже за 50, <clears throat> як тут погано, мови не знаєш, на роботу устроїтися ніяк, церква не така, культура не та, навіть їжа не така, все не так тут. На що йому кажуть браття, так поїдь домі туди. А ні, каже, не піду. Значить, там щось було, що його зачепило. І це щось Можливість кращого успішного життя. І саме головне, щоб це щось краще, успішне життя не відвело його від Христа. Тому успіх, і ще раз наголошую, він не є чимось поганим. Але ставлення до нього і розположення ним може призвести до гріха. 62-й псалом є такі слова написано. Коли багатство намножується, не прив'язуйтесь до нього серцем. Виявляється, що можна серцем прив'язатися до багатства. І воно вже не там. Серце вже не про те думає, що потрібно. Ти можеш осліпнути і не побачити руку благодаті, яку до тебе протягує Христос. Саме таку історію ми читаємо в Новому Заповіті про багатого юношу, який через свій успіх, своє багатство був осліплений. І він не побачив ту пропозицію, яку йому запропонував сам Ісус Христос. Лука, 18 розділ з 20 вірша. Коли юноша запитав Христа, що мені робити, щоб наслідувати Царство Небесне. З 20 вірша. Заповіді знаєш: не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідчи неправдиво, шануй батька свого та матір свою. Він же сказав, усе це я зберіг з молоду. Почувши це, Ісус сказав йому, ще одного бракує тобі. Усе, що маєш, продай, роздай бідним, і будеш мати скарб на небесах, і приходь і слідуй за мною. Він же, почувши це, зажурився, бо був дуже багатий. Коли Ісус побачив, що той зажурився, той сказав, як тяжко багатому війти до Божого царства, бо легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти до Божого царства. Ще одне місце, Єремії, 2 розділ, 21 віршом написано. Ти забуваєш, що це я тебе посадив, як добірну виноградну лозу з вишуканого насіння. Як же ти у мене перетворилась на звироднілий кущ чужої виноградної лози? Це ще раз підтверджує, що Господь є джерелом усякого успіху, но людина може його викривити. Самому Ісусу Христу не потрібні були статки молодого багатого юноші. Йому це не потрібно було. Дуже шкода, що люди ще не усвідомлюють, що всі багатства світу, все належить Богу. І одного разу Господь підкорить Христу все, і земної, і небесної. Але Богу потрібно твоє і моє серце. Ось що Богу потрібно. Твоя щирість, не дволике серце і вашим, і нашим, а твоє слідування за Христом.
Кому належить сьогодні наше серце? Чи належить воно Христу? Сьогодні кожен може зробити аналіз свого серця, де воно знаходиться? У престолі благодаті? Чи десь інде? Чому це так важливо розуміти і бути пильним? Тому що успіх, він приводить, брати і сестри, до гордості. Успіх приводить людину до гордості. Твоя успішність приведе тебе до гордості, якщо не будеш над нею пильнувати. Гордість – це найпотужніша зброя диявола. Йому достатньо внушити людині, що вона краща, вона успішніша, ніж будь-хто інший. Вона може обійтись без іншої допомоги. Сам диявол вирішив, що може бути рівним Богу. І йому вдалося переконати велику кількість ангелів, які пішли з ним. Не так давно, я думаю, що багато хто міг дивитися цю проповідь. Слухаючи цю проповідь, я почув характеристики гордості, які, кажу так, неохотно я їх сприймав, бо вони починали шкрябати. Але розуміємо, що десь там може ховатися. І це треба висвітлити, іначе воно зруйнує тебе. Для більш зрозумілого значення гордості я прочитаю, що таке гордість і як вона проявляється. Гордість – це патологічна хвороба кожної людини, яка приходить в цей світ. Гріховна природа людини переживає свою зіпсутість, і першою її ознакою є гордість, смертний гріх, від якого всі інші беруть своє коріння. Чомусь роками людина відчуває все більше непереборну спокусу доводити свою значимість, доводити свою гідність, демонструвати свої переваги. Стосунки з іншими переростають в суперництво, противостояння, хто перший, хто кращий, хто гідний. Її програма зрозуміла, я кращий, і це потрібно постійно доводити всім навколо. Гординя насамперед руйнує життя гарних, розумних, сильних та успішних. Піднімаючи їх над землею, вона нещадно примножує в них почуття зверхності, бажання зневажати, втоптувати, мстити і доводити світові, що я особливий. Гордість робить вродливих самотніми, сильних нещасними, через неї розумні стають розчарованими, а святі злими. Через високодумство генії накладають на себе руки, а простолюди роками ображені на весь світ. Гордість безпощадно виснажує тих, хто її кохає. Можна продовжувати цей список, але я думаю, що для цього достатньо, щоб зрозуміти, що Гордість – це патологія. І з нею треба боротися, її треба виявляти. Чи борюся сьогодні я з нею? Євангеліє Луки, 12 розділ, Христос каже таку притчу. В одного багача гойно нива вродила була. І міркував він про себе і казав, що робити, що не маю куди зібрати плодів своїх. І сказав, оце я зроблю, порозвалюю клуні свої, і просторніші поставлю, і позбираю туди пашню свою та всій достаток. І скажу в душі своїй: душе, маєш багато добра, на багато років складеного. Спочивай, їж, пий, веселися. Бог же до нього прорік: нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив. Так буває з тими, хто збирає для себе, та не в Бога багатіє. Кожен з нас десь кудись збирає. Чому це так важливо зрозуміти? Тому що сам Бог, він гордим противиться. Горда людина противна Богу, як би це не звучало. 1 Петра 5:5. Це означає, що ти будеш виявляти в собі прояви гордості, каятися в них, змінюватись. Ти отримаєш мир, спокій, благодать. Якщо не вникаєш в себе, не виявляєш, ти думаєш, я не гордий. І при цьому всьому бачиш людей, які горді. Це перший признак твоєї гордості. Це перший признак твоєї гордості. Коли ти порівнюєш, хто кращий, хто не кращий, я успішніший, ніж той, це перший прояв твоєї гордості. Це стукіт до твого серця визнати і покаятись. І це дуже важливо зробити, тому що рано чи пізно гордії боляче падають і розбиваються так, як колись диявол розбився об землю. Книга пророка Ісаї, 14 розділ, 12 вірш. Якщо сам цього не виявиш, це виявить Господь. Читаючи, роздумовуючи над цією книгою Осії, ти розумієш, що Господь не шутить. Бог не є шутником. Він сказав, що відкине їх, оскільки вони не послухались його, то й будуть поневірятись між народами. Осія 9:17. І ми знаємо, що Господь їх предав.
Але дивуюсь його любов'ю. Божий народ, якого він водив за руку, робить відступництво, залишає Господа. Чує попередження і не бере це до уваги. Що говорить Господь? Господь наказує, придає. Але що мене в цьому дивує, що Бог не залишає. Якщо й наказує, не залишає. Дає можливість повернутися лицем до нього. Друга причина духовного занепаду або духовної сліпоти – це відсутність Божого страху. Чим урожайнішою була земля, тим гарніше він прикрашав своїх бовванів. Я своїми словами скажу простими, коли людина знає, що вона робить, і не боїться наслідків. Порівнюючи страх Господній і страх людський, вони відрізняються. Я думаю, що кожен з вас погодиться з тим, що страх людський, він заганяє тебе в безвихідність, тривогу, депресію, боязнь, шукаєш виходу. Так як сьогодні переживаємо багато хто з нас, що можуть забрати військкомат, відправити на війну і вже звідти не повернешся, а можливо, і повернешся. І це не тільки в церкві. Цей страх панує всюди і в світі. Переживаючи, що буде з сім'єю, і багато іншого, те, що касається людини. Тоді як страх Господній – це взагалі інше. Мати страх Господній – це поважати Бога. Мати страх Господній – це любити Бога. Це відсутність робити те, що ображає Бога. Страх Господній – це контрольований вибір людини виконувати волю Божу. Це вибір людини виконувати волю Божу. Но чомусь у людей відсутній цей страх Божий. У багатьох він відсутній. Саме так було відсутнє в Ізраїля, коли Осія звертався до них. Хто, як не Ізраїль, знав свого Бога?
До кого Бог посилав своїх пророків, як не до свого народа? Ізраїль був улюбленим народом Божим. Через життя Осії і Гомер Бог показав, наскільки він любить свій народ, який перед ним не має страху і блудить. Єремії 2.13 є такий вірш, я зробив таке порівняння. Адже два злочини народ мій учинив. Вони мене, джерело живої води, відкинули і вподобали свої водойми, водоймища діряві, які не здатні втримувати воду. Іншими словами, відкинули мене, Творця Бога Всемогутнього, замінивши на ідолів. Немає страху переді мною. Якби ми мали хоча б страх Божий на такому рівні, як страх людський, бо ми ся так метушили, що відсутність страху Божого в нашому житті на такому рівні, як і страх людський, ми б утікали. Але ми можемо пускати все на благодать. Так стається, що люди покладають надію на свій успіх, в якого немає ніякого коріння, діряві водоймища, те, що довго не встоїть, в якого все витече. Тому, брати і сестри, сьогодні Слово Боже нас навчає бути пильними в своєму житті, пильнувати, не засипати, робити ревізію у своєму серці. Чи часом не займає місце у моєму житті щось інше? Щоб ніколи не почути слів Христа, які Він сказав колись до церкви. Об'явлення 3.17. Бо ти кажеш, я багатий, я збагатів і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний, мізерний і убогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золота в вогні перечищеного, щоб збагатитись в білу одежу, щоб зодягтись і щоб ганьба наготи твоєї не видна була, а мастю на очі намастити свої, щоб бачити. Бог завжди давав вихід. І сьогодні Господь так само дає вихід кожній людині. Вихід – це покаяння. Це попросити до Господа пробачення. Якщо сьогодні моє серце десь інде, сьогодні є така можливість попросити до Господа пробачення, повернутися до Нього лицем.
Звірити, ревізію зробити, бути чесним самим із собою, не перед кимось, перед другими. Бо я знаю своє серце і Господь. Я знаю і Господь. На закінчення хочу зачитати нам. Осія, 10 розділ, 12 вірш. «Сійте собі для праведності, пожинайте плоди доброти, розорюйте свою цілину, бо тепер час шукати Господа, і Він прийде, щоб напоїти вас дощем праведності». Хай Бог благословить кожного, хто сьогодні є тут присутній, щоб Дух Святий наповнив серце кожного миром, спокоєм і своєю любов'ю. Амінь.